Продається затишний будинок у селі Кононівка Черкаської області. Будинок цегляний, міцний, має загальну площу 77 метрів квадратних і складається з чотирьох просторих кімнат, кухні, санвузла, коридору та веранди. Загальний стан будинку житловий, але потребує косметичного ремонту. Усі комунікації підключені, можна одразу заїжджати і облаштовувати будинок на свій лад. Опалення комбіноване, встановлено два котли, газовий та твердопаливний, що дає змогу вибирати найбільш економний варіант обігріву. Вода подається із власної свердловини, а також є криниця. Будинок укомплектований меблями та побутовою технікою, що включає плиту, духову шафу, мікрохвильову піч, холодильник та пральну машину. Проведений швидкісний інтернет та спутникове телебачення. Земельна ділянка 35 соток, доглянута та огороджена, включає фруктовий сад, ягідні кущі та родючий город. На території є підсобні приміщення, гараж, господарські споруди, асфальтований під'їзд дозволяє легко дістатися до будинку у будь-яку пору року. Село розташоване за 130 км від Києва та 100 км від Черкас. Функціонують школа, дитячий садок, є лікарня, яка надає необхідну медичну допомогу. У селі працюють магазини, що забезпечує широкий вибір товарів, діє відділення банку. Також є ринок, де можна придбати свіжі продукти та інші товари. Окремою перевагою є чудове розташування. За 5 хвилин ходьби знаходиться залізнична станція, звідки електрички курсують до Києва 7 разів на день. Також поруч є зупинка громадського транспорта, звідки відправляються автобуси до районного та обласного центра. До траси Київ-Харків, де розташовані автозаправні станції, близько 5 кілометрів. За більш детальною інформацією звертайтеся до власника будинку. Ціна 12 500. Якщо сподобався огляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.